Доброго дня! Місто Тернопіль, двадцять друге серпня. Якраз добре садити полуницю. Було в нас тиждень спекотно, тридцять і плюс, тридцять більше, як тридцять, тридцять два, дуже спекотно. А сьогодні передають, прогноз дають, що буде дощ. І десь, певно, що вночі пройшов невеликий дощ, бо така пішла прохолода. І на день обіцяє двадцять чотири градуси. І я вирішив посадити свою полуничку. Маю сорт Ольвія. Отакий він вже в мене три роки росте, вже сплелося. І щоб мати стабільні гарні врожаї, треба робити прорідження, але так як часу не маю, то мені легше накопати вусі, вусів і посадити таку полуничку. Вона вже має розеточку, вже має, навіть вусика пустила, бо я десь дві неділі тому посадив її був в отакі півлітрові горщички. Шкода, що я пізно додумався зробити відео. Там були корінчики, вже виходили через дренажні отвори. Вона добре вкорінилася. І тепер посадив її, гарно залив, замульчував її рослинними рештками, рештками з тирсою, те, що я підстеляю для нутрії у вольєрах. І я думаю, тепер вона буде себе гарно почувати. Ще якщо пройде дощик, піде відпар і буде чудово. Так що, хто планував садити полуничку, то саме час, щоб на слідуючий рік ви вже могли із цієї ділянки взяти повноцінний врожай. Якщо у когось дуже спекотно, можна отакий самий варіант, як я, зробити, пролити, посадити і притінити або затінюючою сіткою, або просто агроволокном забити чотири-шість кілочків, не ложити агроволокно на неї, а зробити просто з агроволокна затінок. І на слідуючий рік будете мати гарний врожай. Зараз я маю Посадковий матеріал полуниці Ольвія, це сортова полуниця. У мене на тій ділянці, де вона росте, крім неї нічого не росте. Маю на увазі з полуниці, що то не буде пересорт, не буде у вас е, таке е, суміш сортів, буде тільки Ольвія. Е, саджанець чисто символічний, ціна шість гривень. Так що, хто бажає, можу накопати, бо по-любому буду оту всю ділянку я перекопувати. Там уже пирій почав у неї лізти, виберу те все і на зиму посадиться там часник. І по цій так само між рядами дуже добре по агротехніці, коли ви ріденько між рядами, між полуничками посадите часничок. Він буде і шкідників, і хвороб відлякувати, і гарний отримаєте врожай і полуниці, і часника. Ну, часник ще рано садить, будемо садити ми кінець вересня, а полуничку саме час. Отака інформація. Е, так, теж звертаю увагу на мульчування. Це дуже дієвий спосіб зберігання вологи, е, зберігання температури, низької температури ґрунту, бо коли е, температура повітря плюс тридцять два, то температура землі до п'ятдесяти. І що б ви там не поливали, не робили, там полив ще більше шкодить, як суха земля, бо волога земля більш теплопровідна, і в сухій землі корінці не зваряться, а в вологі зваряться. І та майте собі на увазі всі культури, які у вас ростуть, зараз в такий спекотний час, ніколи не поливайте теплою водою і не поливайте зранку, бо потім виходить сонце і нагріває ваш ґрунт до температури такої, що варяться ваші корінчики ваших рослин. Поливати холодною водою, і то вночі, е, вечором, вже пізно вечором, ви дасте прохолоду корінцям і тим самим вологу за, за ніч рослина добре нап'ється води, зробить тургор і легше перенесе спекотний день. Ну, це так, як відступ. В основному це, що оптимальні тор-, терміни для посадки полуниці. Слава Збройним силам України! Героям слава!